До Львова прибув черговий евакуаційний потяг з постраждалими внаслідок бомбардування рашистами. Серед них двоє дітей – брат і сестра. У День Незалежності вони потрапили під обстріл у селі Чаплине Дніпропетровської області.
Нічого не почули. Мама пішла заклеювати окна, а я сиділа почти за стінкою в телефоні. І Олежик, е, включилась сирена, і Олежик пішов маму оттягувати від вікна. І е, ракета, короче, без свиста бабахнула, і е, е, маму е, убило, а е, брата посікло, а в мене просто испуг.
Не гаючи часу, діти вибігли на вулицю зі зруйнованого будинку.
І там горіла машина, і в ній е, горіло п'ятеро чоловік. Одного мальчика шестирічного викинуло з машини, і він вижив.
Зрештою, їх з батьком забрали до лікарні, де їм надали невідкладну допомогу. Лікарі кажуть, що діти народилися у сорочці. У дівчинки множинні пошкодження нижніх кінцівок, гомілки та вуха. Хлопчик отримав поранення живота. Уламки ракети пройшли в міліметрах від печінки та кишківника. Також в нього травми кінцівок. Чоловікові пощастило менше. На момент прильоту ракети він був на даху будинку.
Батько знаходиться в реанімації, батько переніс п'ять операцій і на сьогоднішній день його стан вкрай тяжкий. Ми підтримуємо з ним зв'язок лише через лікарів. Єдине, що вдалося з ним поспілкуватися, батько просив забрати дітей у Львів.
Зараз діти перебувають у лікарні. Медики кажуть, що вони у стані середньої важкості.
На сьогоднішній день виконана хірургічна обробка ран, все, всі необхідні хірургічні <clears throat> процедури виконані, перев'язка. І в планах плануємо лікувати рани. Це досить тривалий процес. Мінно-вибухові рани загоюються дуже добре, дуже довго, вибачте. І після того має бути реабілітація, тому е, ці діти будуть перебувати поки що в стаціонарі.
Лікарі прогнозують, що реабілітація у діток триватиме орієнтовно два-три тижні. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.